Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття. Дітки, погляньте, що це біля будиночку? Іграшки, клубочки в кошику, інструменти. Як ви вважаєте, чиї це речі? Іграшки – це діток, клубочки в кошику бабуся залишила, інструменти – тата або дідуся. Як ви вважаєте, хто живе в цьому будиночку? Може, тут сім'я живе? А ось і їхня фотографія. У будинку живе велика сім'я. На дивані сидять дідусь та бабуся. Кубиками грають синок та донька. Сім'я п'є чай з печивом. Стільчик фарбує тато. Сім'я – це найближчі та найдорожчі люди, які люблять один одного, піклуються про всіх та допомагають одне одному. І сьогодні, дітки, я пропоную вам виготовити аплікацію «Моя сім'я» у вигляді долоньок. А для роботи нам знадобиться аркуш картону кольорового. Це буде основа нашої аплікації. Та кольорові долоньки тата, мами та дитинки. Та прикрасимо наші кольорові долоньки метеликом та бантиком. Ось таку аплікацію ми з вами зробимо. Приклеюємо. Беремо найбільшу долоньку та намащуємо її клеєм. Та приклеюємо. Ось так у нас виглядає. Тепер беремо меншу долоньку та також намазуємо її клеєм. Та приклеюємо. Притискаємо серветкою. Ось так виглядає. А тепер беремо найменшу долоньку, також намащуємо її клеєм.
Та приклеюємо. Притискаємо серветкою. А зараз, дітки, ми прикрасимо наші долоньки метеликом та бантиком. Беремо метелика, намащуємо його клеєм та приклеюємо. І таким чином приклеїмо бантика. Ось так, дітки, вийшло у мене. А як же у вас вийшло? Я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!